Чи можуть у майбутньому з'явитися організми, яких не розпізнає жодна імунна система на Землі? Саме таке попередження зробила група із сорока науковців у журналі Science. Вони говорять про так зване дзеркальне життя – штучно створені бактерії, побудовані з молекул, які є дзеркальними копіями природних. У природі молекули часто мають лише одну орієнтацію, як ліва чи права рука. Наприклад, амінокислоти у всіх відомих істот лише лівосторонні. Але якщо створити організм з дзеркальних молекул, його не зможе розпізнати імунна система ані людини, ані тварини, що робить такі бактерії потенційно смертельними. Науковці також застерігають. Дзеркальне життя може вийти з-під контролю, витіснити природні види і порушити цілі екосистеми. Хоча повністю створити такі організми ще не вдалося, це питання лише часу. Технології наближають цю реальність із кожним роком. Вчені закликають до міжнародного контролю і нових правил, щоб уникнути неконтрольованих наслідків. Які ще виклики може підготувати людству біотехнологія майбутнього?